Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордеев. Ми починаємо знову цикл наших передач, гороскопів і на дві тисячі двадцять четвертий рік. І сьогодні я запрошую Терези. Терези, любі мої, присідайте, сідайте зручніше, і сьогодні ми з вами будемо дивитися ваше майбутнє. Ну що, поїхали? Але за цю інформацію ви маєте відкупитися, отже, вам потрібно, як завжди, підписатися на мій канал, якщо ви ще не підписані, поставити лайк цьому відео і обов'язково коментувати. Друзі, мені дуже цікаво, чи дійсно все співпадає по цьому гороскопу, як ви це відчуваєте. Ну, а якщо не співпадає, також пишіть. Ну що, давайте в першу чергу подивимося на ваше майбутнє. Ми з вами дивимося на ваш рік, що він для вас несе, яку енергію він для вас несе. Звичайно, хотілося би сказати, що в Терези у нас дуже-дуже нестабільна енергія, нестабільний знак. Ваш кармічний цикл – це ваша кармічна, взагалі, мені здається, ваша карма постійно тримати баланс, постійно його тримати. І я вам скажу, що, ну, на жаль, не у всіх вистачає сил, енергії, натхнення тримати баланс. І насправді все у вашому житті це завжди ви, як то кажуть, важите. Це проважуєте, це ви постійно, у вас нема такої, знаєте, енергетичної стабільності, вам все потрібно, все продумувати, все зважувати в вашому житті. Це буквально, буквально ваш знак зодіаку, який вам дає отаку енергію. Ну що, давайте в першу чергу подивимося ваш сигніфікатор цього року. Сигніфікатор для тих, хто ще не знає і не, може не пам'ятає. Сигніфікатор – це загальна карта, яка буде символізувати ваш рік. Що за карта? Трійка кубків. Слухайте, ну що я вам можу розказати про цю карту? Звичайно, ця карта дуже класна, ця карта дуже сильна, і вона е, не старшого аркану, але все одно має дуже багато е, пунктів, які я вам зараз розкажу. Ну, по-перше, хотілося б мені сказати, що це святкування. Тобто на цій карті ми бачимо з вами три, три дівчини. Ось, ось так. Так, віддалюся, ось бачите. Три дівчини святкує плодоріддя, тобто вони зібрали урожай і святкують. Тобто вони святкують, що урожай був дуже-дуже яким? Дуже класним. Тому, що я можу сказати? В першу чергу, це дуже класна карта, яка символізує урожай. Вони зібрали цей урожай, Вони е, святкують, що зібрали вони його дуже обільно. І я вам можу чітко сказати, що ваш рік пройде саме так. Ви будете збирати урожай, який ви посадили два роки назад, три роки назад, десять років назад. Ви будете сьогодні його збирати. Тобто це дуже класний рік. Я, чесно кажучи, я дуже люблю, коли у людини є такий стан, коли в неї цілий рік вона збирає плоди своєї праці. Але не все так класно, як хотілося б, тому що якщо ви десь там набукапорили, десь ви там комусь сказали щось погане, десь ви там щось зробили поганеньке, то чекайте також кармічної розв'язки. Чекайте, що плоди будуть, ну, не дуже зрілими, чи плоди будуть гірковатими. І ось саме ця карта, вона символізує, що посієш, то й пожнеш. Ось якраз це, цей вислів чітко уособлює саме цю карту. Давайте дивитися, що у нас символізує загальний гороскоп для вас. Зараз подивлюся, що він несе. Отже, знову, знову ми бачимо, ми збираємо урожай, врожай, е, сімка пентаклів, карта підвішеного випадає. Ну, цікава карта. Так, дивіться, ну, що мені перше хотілося сказати? Що хотілося сказати, що більшість у врожаю, який ви будете збирати, буде десь на середину року. Починаючи з середини року до кінця року дві тисячі двадцять четвертого, буде дуже багато позитивних аспектів, дуже буде багато таких, знаєте, класних ситуацій. Карта підвішеного говорить про те, що на деякі аспекти у вас будуть зав'язані руки. Я бачу, що ви дуже-дуже хочете змінюватися. Я бачу, що ви хочете вийти з своєї шкарлупи, але ви боїтеся. Бо саме карта підвішеного говорить, що в цьому році вам потрібно буде, ви, потрібно буде все ж таки е, виконати цю кармічну дію. Яким чином? Ну, звичайно, це е, зміна, енергетична зміна вас, тому що якщо ви залишитесь в цій шкарлупі, ви будете ще як мінімум десять років знаходитися в страху, в переживаннях і тому подібне. Тому моя вам дуже велика рекомендація, якщо ви хочете дійсно змінити своє життя, цей рік вам під, ідеально підходить. Якщо ви хотіли змінити квартиру, якщо ви хотіли змінити спосіб життя, кинути палити, кинути, я не знаю, їсти м'ясо, е, захотіли зайнятися спортом, тобто щось таке, що дійсно класне, позитивне, ось саме час для таких змін. Якщо ви хочете змін, то ці зміни будуть ідеально підписуватися в цьому році. І е, може хтось хоче змінити стосунки, наприклад, також. Ну, не кохаєте ви людину, все, відпустіть. Е, тому, не дивлячись на те, що попередні роки ви дуже скрупульозно е, вибудовували ваші стосунки, вашу роботу, там що ще, Якщо ви не підете з того місця, де ви відчуваєте себе погано, весь рік піде коту під хвіст. Чому? Тому що в першу чергу це, звичайно, негативна енергетика, яка буде переслідувати вас постійно. Ви постійно будете себе відчувати погано. А, і, звичайно, хотілося б мені сказати про те, що найкращий зараз для вас варіант змінитися, найкращий варіант для вас е, щось зробити – це оцей рік. Тому, якщо ви хочете дійсно змін, е, класних змін, то цей рік для вас. Кохання для Терезів. Ну, дивіться, тут у нас аж дві четвірки випадає. Може, третя буде? Ну, майже. Дивіться, що можу сказати. По коханню все стабільно, все добре. Деякі з вас дійсно будуть в кризі, але цю кризу потрібно вирішувати. Ви ж розумієте прекрасно, Терези, що ви п'ятдесят разів від, зважите, так, відміряте і один раз відріжете. Це ваша така, знаєте, риса характеру. Але е, я можу сказати, що в цілому в стосунках більш-менш у вас буде стабільно. Що не буде ніяких таких, знаєте, сильних взльотів і падінь також не буде. Але е, все ж таки, не дивлячись на те, що випадає карта і імператора, і четвірка е, жезлів, і верховний жрець, мені б хотілося, що все ж таки мені не виходить з голови карта повішеного. Все ж таки хотілося б вам нагадати, що ваше життя лише одне. Можливо, саме, можливо, саме зараз вам потрібно подумати про це. І, можливо, саме зараз вам потрібно почати реалізовувати себе трошечки в інакшому форматі. Трошечки інакше дивитися на своє життя. Мені здається, що в вашому житті зараз наступає такий момент, коли ви е, повинні рухатися вперед, навіть якщо ваша друга половина вас тормозить. Я відчуваю, що багато хто з вас зараз має таку кризу. Ви начебто хочете, знаєте, така кулька, надувна кулька, яка хоче взлітіти, хоче змінити щось, відірватися від землі. А друга половина вас тягне вниз, бо вона не хоче. Вона не відчуває впевненості в тому, що там десь на горі буде краще. Тобто оця зміна, життєва зміна, вона дуже сильно б'є по вашій енергії. Тому моя велика вам рекомендація – зробіть якийсь крок на зустріч собі. Звичайно, звичайно, в цілому я можу сказати, що ви не та людина, яка буде там щось бігати, виясняти. Ви із тих людей, які, ну, все ж таки більш-менш такі, знаєте, спокійні, вам комфортніше нічого не сказати, але, е, там, але про, ну, типа, але, але не, ніякому випадку не образити людину. Але треба змінюватися, пам'ятайте про це. Я розумію вашу рису характеру, але вам все ж таки доведеться рано чи пізно змінитися. Гроші і кар'єра, звичайно, дуже цікаво, що ж все ж таки випаде вам, бо так як у нас випадає е, в вашу сторону, випадає дуже цікаві карти, пов'язані саме з плодоріддям, що ви будете збирати плоди, чи буде це плоди саме роботи, зараз побачимо. Ну, <clears throat> є і позитивні карти, є і негативні карти. Давайте почнемо з позитивних чи з негативних. Давайте спочатку вже як на тій хвилі негативу. Дивіться, я вам казав, що не просто так моя промова майже ціла була з приводу того, що ви повинні рухатися далі по своєму життю. Я бачу, що багато хто з вас переріс свою роботу. Я бачу, що багато хто з вас вже більше не відчуває себе на тому місці е, і, в принципі, не відчуває, що це його місце призначення. Я вас дуже закликаю, будь ласка, бо я бачу, що ось по карті п'ятірки кубків і по карті дев'ятки, дев'ятці кубків. Дев'ятка кубків – це зона комфорту, а е, е, п'ятірка кубків – це такий, знаєте, внутрішній, е, внутрішній біль, депресія, це е, відчуття такої, знаєте, самотності, спустошеності і тому подібне. І ось якраз ці дві карти, вони дуже класно е, показують е, різні сторони вашого емоційного життя. Тому що, з одного боку, ви не хочете виходити зі своєї зони комфорту, тому що ви її, так знаєте, дуже красиво облаштували на роботі, і щось різко змінити неможливо для вас. Але в цей же час ви відчуваєте себе дуже погано, спустошено, що ви, не, ви сидите на своїй роботі, ви її не хочете робити. Але із-за того, що, ну, думаєте, ну кому я потрібна чи потрібен, ну куди я піду, оце ваша проблема номер один, яку ви повинні будете вирішити в дві тисячі двадцять четвертому році. Карта зірочки. Давайте поговоримо про неї. Карта зірочки символізує призначення. Я ще раз повторюю, в цей рік, який іде, рік дракона, Цей рік дуже потужний. Сам дракон. Сам дракон, він неймовірно потужний. Бо ми завжди порівнюємо наші роки, не, не, це ж не просто так ми їх там називаємо кролик, чи там е, тигр, чи е, дракон. Ми говоримо з вами про е, окремі аспекти, позитивні і негативні, звичайно. Але якщо ми говоримо саме про дракона, то цей рік дуже потужний. Цей рік, е, такий, знаєте, рік е, реалізації дуже сильної. Звичайно, починається у нас рік з березня місяця, тому я вам дуже рекомендую зараз сісти і подумати, чи дійсно ви хочете займатися тим, чим зараз ви займаєтесь. Але в цілому, що я можу сказати? В цілому, знову ж таки, повертаючись до кубків, у нас випадає четвірка кубків, що карта символізує, що ви не хочете приймати від долі нові е, емоційні надходження, ви не хочете приймати нову роботу, ви не хочете її змінювати, тому що ви, ось, я ще раз повторюю, зона комфорту. У вас така вона є. Але в цілому я можу сказати, якщо ми говоримо про фінанси, ну, в цілому, якщо ви навіть нічого не будете змінювати, я можу сказати, що все добре, все буде стабільно, все буде гармонійно. Я дуже сподіваюся, я дуже сподіваюся. Да, навіть якщо буде все важко, ви все одно все, все витримаєте без ніяких проблем. Єдине, що мені дуже вам хотілося би порадити, як людина, яка бачить і відчуває, ем, дуже уважно прислухайтесь до себе. Ви, е, Терези, ви виглядаєте як два таких дуже потужних енергетичних поля, які між собою е, починають інколи сваритися. Але єдиною правильною енергією для того, щоб ви перестали сваритися, зрозуміти, що, по-перше, ви одне ціле, а по-друге, для того, щоб е, вам згармонізувати енергію, вам потрібно е, однозначно помиритися з собою, з внутрішнім собою і прийняти свою темну сторону. Бо дуже багато хто з вас боїться свою темну сторону. Прийміть її, бо вона вам буде допомагати по життю. Дуже багато хто з нас говорить, що ми повинні бути дуже добрими, ми повинні бути, е, допомагати людям, ми повинні те-те-те-те-те-те. Але ніхто не говорить, що ми повинні, якщо на нас сідають на шию, ми повинні щось сказати, гаркнути. Якщо нам хтось не подобається, ми повинні це висказати, а не мовчати. Розумієте, про що я говорю? Оце ваш ключ до перемоги над е, тим, що ви сваритесь постійно внутрішньо між собою.
Ну що, останнє, але не останнє позначення, звичайно, здоров'я наших терезів. Зараз будемо дивитися. Ну, можу сказати, що знову четвірочки на вас випадають. Щось вам дуже багато четвірочок випадає. Мені дуже радісно за вас. Е, стабільність, імператор випадає. Навіть якщо будуть якісь проблеми по здоров'ю, імператор завжди символізує стійкість, міцність і стабільність. В будь-якому випадку я дуже вам рекомендую по карті четвірки мечів відпочивати. Набагато більше відпочивати, ніж ви відпочивали, наприклад, того року. Пам'ятайте, що в будь-якому випадку, не дивлячись на те, яке б міцне у вас здоров'я не було, є моменти, коли вам потрібно елементарно відпочити. Тож, будь ласка, для того, щоб нам з вами правильно себе гармонізувати енергетично, вам потрібно відпочивати. Відпочивайте якомога більше, якомога сильніше і якомога радісніше. Ну і, звичайно, намагайтеся контролювати ваші емоції, тому що паж кубків символізує емоційність і навіть таку, знаєте, надемоційність, драматичність, я б навіть сказав, яка дуже шкодить вашій енергії і, звичайно, вашому здоров'ю. Ну що, я дуже сподіваюся, що дві тисячі двадцять четвертий рік вам подарує дуже багато позитивних подарунків, про які я казав на початку нашого з вами ефіру. Але я також дуже сподіваюся, що ви послухаєте мене і зробите свої правильні висновки. Ну, а з вами був я, як завжди, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. І побачимося вже дуже-дуже скоро.